Вже осінь, листопад, війна триває. На серці досі травень, біль і сум. 6 місяців тебе немає з нами. Богдане, брате, скільки ж у мене дум. 6 місяців, як страшний сон. І досі у вухах гудять сирени. Такий страшний у квітах коридор. Вся Вінниця стояла на колінах. Кричала мати: «Бодику, прости, синочку рідний, моя дитино, не вірю, ні, не міг ти так піти». І сльози по щоках текли неспинно. Ридала Вінниця, здригалось навкруги, дружина на колінах припадала. Нестерпно боляче. Коханий, ти куди? До моргу фура приїжджала, вас дев'ять, всі в один рядок. Ви всі у цинковій труні, лише табличка з прізвищем та фото, що взяті у рідні. Вас дев'ять мужніх, сильних та красивих, у всіх сім'я, батьки та діточки. За що вас, хлопці? Вам ще жити й жити. Ракета вбила, нелюди, кати, земля стогнала, тисячі людей. Такий потік, словами не сказати. Прощалась Вінниця, крик, плач, квітки. Прийшли усі героїв проводжати. Пробачте, рідні, що не вберегли синів ми ваших, наших побратимів. Простіть, дружини, друзі, діточки. Схиляю голову, ставаю на колінах. Ми помстимось, бо кордівці брати. Ми разом завжди, ми одна родина. В серцях ви наших, хлопці, назавжди. Ми помстимось, ми нація єдина. 6 місяців живемо, як в пітьмі. Могилка, прапори, тебе би обійняти. Лежиш ти, брате, у сирій землі. Ти ж обіцяв нас завжди захищати. Богдане, брате, ти мене прости. Тебе востаннє не змогла я обійняти. В моєму серці рідній ти завжди. Ти мій герой, ти старший брат, ти журавель крилатий. Прости, мій рідний, що усе життя ми кожен гнався по своїй стежині і упустили той дорогоцінний час, а треба було б присвятити його родині. Життя твоє не повернуть назад. Твої орли зростатимуть без тата. Ракета руська і безжальний кат. Та щоб згоріла та русня проклята. Іди до Бога, рідний, спочивай. Твоя закінчилась війна. Легких хмаринок, брате, прощавай. Пекельна видалась для нас весна, Богдане.